Друзі, моє вітання. Слава Україні! Слава З С У! Друзі, виходжу в ефір для того, щоб вам коротенько прозвітуватися події, які зі мною відбулися на протязі двох днів. Вчорашній, сьогоднішній день і що буде, які в нас плани на завтра. Чому зараз звітуюся? Тому що не маю можливості, змоги написати в пості, скинути документи і показати. Це буде в подальшому. Значить, друзі, вчора відбулася подія, ви бачили, в виконавчій службі я відбув, ознайомився з Іваном Турею справою. Все. Це питання закриваємо. Після Івана Турії я пішов в відділення поліції номер три, наше місто Сколе. Уже не включав пряму трансляцію, ви бачили, що я на YouTube скинув. Дидів знов мене там обзивав, прозивав, страшив. Я на Дидіва написав заяву про злочин і зразу на Дребота, бо днем перед е, тим, перед вчорашнім, позавчора, мене е, не пустив, е, мене не пустив Дребот слідчий. І я сьогодні зранку е, заяву про злочин написав на двох слідчих. Вчора е, я написав заяву про злочин на слідчу е, Фагат, по тому, що вона не виконала ухвалу суду. Е, дальше. Дальше я вчора заніс в поліцію, чому я туди ходив. Я не просто ходив, щоб хтось подумав кошмарити, нервувати чи провокувати. Я туди ходив, щоб занести документи, дуже два серйозні, про які я вам практично ніколи не розказував, і про них потрібно, потрібно знати. Вам всім про, про них потрібно знати. Що це за документи? Це е, називається документ супровідний лист. Е, якщо ви чули, то ви, ви і я десь теж не знав, що це таке. Супровідний лист – це документ, який додається до кримінального провадження, коли відкрите кримінальне провадження, і докази додаються до кримінального провадження. Тобто я подав два супровідні листи, щоб ви, друзі, розуміли, це були е, по лікарні. Е, я додав, які довідки, де я хворів. Я двадцять дев'ять днів після побиття був на лікарняному, хворів, і я надав всі довідки, виписки з лікарняних. Я був в Сколіму, я був в Стрию, я був у Львові і потім в Сколе. Наступне. Другий супровідний лист – це по Івану Турію, нашому, нашого підзахисного. Так само я додав ті протоколи, тобто докази, протоколи незаконні, написані на Івана Турія лісниками. І там різні документи, ухвали суду. Чому я це роблю? Тому що, друзі, поліція наша не займається розкриттям справ, не займається від розслідуванням в рамках кримінального провадження, і їм десь це все до дупи. А ми мусимо, друзі, якщо вже відкрите кримінальне провадження, щоб скорше все рухалось, додава, до, допомагати слідству. Це і називається супровідний лист. І додатки, там десять додатків і додається. Все.
Е, ще подав, друзі, клопотання визнати мене потерпілим. Це теж, коли е, вже відкрите кримінальне провадження, е, вас допитують е, як свідків. І взагалі ви йдете як свідки, якщо вас у витягу немає як, як потерпілий. Що це за документ визнати мене потерпілим? Це то, що е, коли ви потерпілий, ну, це, ви розумієте, ваш статус міняється е, в вашу сторону, і вже е, всі кримінальні провадження, які, е, ну, кримінальне провадження вже буде в статусі потерпілого, і ви зможете ознайомлюватися зі справою, ви зможете додати, ви зможете будь-що робити, і е, ваш е, статус потерпілого – це дуже хороший статус, це не свідок. І кримінальна справа вже так легко не закриється. Бо тому що по нападу і по телефону я вже є потерпілий, зараз лишилося тільки визнати потерпілим мене по, е, по лікарні. В подальшому, після цього ефіру, у мене просто зараз сьогодні сталася аварія, розбився телефон і потрібно зремонтувати його. Трішки є проблема фінансова, і тому я вам зараз пости не дуже буду писати і не маю трошки змоги. Взяв, позичив телефон у друзів і зараз так якби краще в ефірах розкажу, тому що немає змоги зараз десь писати, немає людського телефону, тому що один вкрали, другий розбився і трішки маю матеріальну допомогу. Тому я зараз і кажу, хто має можливість, допоможіть е, мені матеріально, тобто екран коштує дві з половиною тисячі гривень, в мене зараз просто вийшли гроші на лікарню, і розумієте, а я оце все, все роблю, це для вас. Тобто мені телефон не потрібно як телефонувати, ну, потрібний зв'язок, правильно, але потрібно ще для того, щоб показувати нашу роботу, розказувати нашу роботу, і е, без телефона я як без рук. Так що, друзі, хто допоможе, дякую вам. Я працюю, я щодня ми пишемо і ми щось робимо. Я дуже хочу подякувати нашій спілці адвокатів, тому що я е, зараз, наприклад, з вами спілкуюся, вони вже пишуть документи. Так само це Багнет Нації, так само це друзі з Верховної Ради України, які е, мені допомагають е, паперово, так вам кажу, згідно букви закону. Все, друзі, завтра у мене буде чотири допита. Е, допит по Турію, і Турій приїде, буде, е, ми в якості е, поки що як свідки. Буде е, допит по лікарні в якості поки що, а можливо і не свідка, тому що я нині написав клопотання, будемо бачити, чи, чи е, мене будуть уже, е, чи, чи буде, чи не буде якась подія, ну, поліція щось буде робити. Ну і завтра допит буде по Хітару. Перший мій допит теж як свідка, поки що, там, де незаконна вирубка лісу. Тобто ми, я написав заяву, що е, я є заявником, що е, лісорубний квиток підроблений, і завтра я буду старатися е, знімати себе, е, показувати, як відбувається, потім в YouTube буду скидувати. Тобто, по можливості, е, якщо це мож буде, не мож, я все одно це допити мають відбутися. Не знімлю, знімлю, як буде, так буде, розкажу потім після допиту. Так що, друзі, буду щодня старатися виходити в ефіри, розказувати, що я роблю, що, які в нас плани. Для того, що мене практично ви зараз дивитеся всі мої підписники щодня, і ви думаєте, що вже сьогодні, куди Явдик піде, що Явдик сьогодні робить. І тому я буду старатися вас інформувати е, про кожний свій крок, про кожну свою подію. І тому що ви живете вже моїм життям, я живу вашим життям, і ми маємо всі орієнтуватися, е, що нам робити, як нам робити, тому що все, що я показую, це і є навчання, це і є приклад. Я для вас, а ви для мене, тому що я оце все, що я роблю, це я все роблю для вас. Так, мені морально важко, психологічно важко, але ми йдемо вперед. Я стараюся вже нині жартувати, стараюся через себе не запускати багато негативу, тому що, повірте мені, сьогодні поступило п'ять дзвінків мінімум, мінімум з проблемами. З Закарпаття, е, ну, інваліди дзвонять, пенсіонери дзвонять, е, людей хати забирають. Ну, я дуже багато негативу через себе переходжу, тому що я вже взявся на цей, можна сказати, на, ну, цією стежкою допомагати людям, консультувати. Консультація у мене безкоштовна. Наша спілка адвокатів е, мене учить, я читаю, і ми зараз займаємося е, безкоштовною консультацією. І мушу е, все брати на себе і перепускати весь негатив. Нічого, нам Бог допоможе, друзі. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви мене слухаєте. Е, вибачте, що, можливо, такі ефіри для вас скучні, тому що ви привикли, що буде якийсь резонанс, буде якась подія. Але поки що на сьогоднішній день буде спокійно, тому що ви розумієте, що всі ефіри, такі як вчора з виконавчої служби, як з поліцією, вони витягають енергію, витягають е, здоров'я, нерви. І психологічно воно потрібен теж відпочинок, а нерви треба берегти, друзі, тому що е, ми маємо добитися до кінця. Бачите, що поки що я е, тут е, ну, відкрито один, не відкрито, повірте, в мене дуже багато друзів, і тому я знаю, що е, я спокійний і я маю йти до кінця, до перемоги. Ми вже на перемозі, ми вже перемогли, але нові-нові події і нове щось розвивається, і ми маємо по-новому е, йти далі, не зупиняючись. Я не зупиняюся, я продовжую працювати.
Е, Далі буду розказувати, яким людям ми вже допомогли відкриті кримінальні провадження по, по, по різних других постановах, по поліцейських. Дуже цікаво, я не можу вам зразу все розказати, бо реально не встигається, тому що кожен день дуже багато інформації. Пости не можу писати, тому що теж багато інформації і немає мобільного телефона. І трішки є скрутна матеріальне становище в мене. Так що дякую всім, хто мене підтримує, дякую всім, що ви зі мною коментуєте. Якщо я десь не відписав, е- я стараюся потім знову відписувати, кожному дякувати за те, що ви в мене є, за те, що ви коментуєте, за те, що ви мене підтримуєте. Слава Україні, друзі! Слава З С У, слава всім воїнам, які сьогодні захищають нашу Україну. Слава всім, хто е- сьогодні підтримує мене, тому що в мене, в нас війна з внутрішнім ворогом, і ми його обов'язково подолаємо, тому що система сьогодні непробивна, система, яка не змінилася що до війни, що після війни, тобто е, лишилася та сама. Судді, прокурори, поліція, держслужбовці, вони всі сьогодні корупціонери і всі сьогодні е, е, не, не звертають увагу на те, що війна, за те, що люди гинуть, за те, що ми втрачаємо території. І тому ми для того є, для внутрішнього боротьба з внутрішнім ворогом, з п'ятою колоною. Дра... Дякую, друзі, і ще всім, що ви зі мною. Ми йдемо і рухаємося далі. До нових зустрічей, до нових ефірів. Слава Україні, друзі!